Я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я розумію, що тут війна, і біля тебе щось здивається. Ми починаємо їхати далі, його більше і більше. Я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось зараз стріляє. Да, за нами прям їхали. І ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак все. Ззаду у нас прицеп 1,5 тонни, який завантажений медичною всім цим стафом, сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, всі спокійно сидять, і єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза — це треба їхати до блокпоста з нашими. Ти їдеш далі, ти намагаєшся втекти. А в Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний стаф залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося викинути і просто нове купувати. Страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було. І розстріляють.